Глядацька зала у підвальних приміщеннях. Гурт «Мотор'Ролла» презентує новий альбом. Музиканти вже дали концерти у низці областей України, зокрема на Херсонщині та Харківщині. Про музику, яка не зупиняється ні через вибухи, ні через сигнали повітряної тривоги. Про це ми будемо говорити із лідером гурту. Це Сергій Присяжний. Тож, Сергію, ми вітаємо вас у нашій студії. Слава Україні!
Добрий день, добрий день. Радий бачити.
Сергію, якщо відверто, з початком повномасштабного вторгнення це перший альбом для вашого гурту, який ви презентуєте публіці. І насправді, якщо ми говоримо за, ну, навіть починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, дійсно вашому колективу було не до творчості, тому що я знаю, що ви активно досить волонтерили. Що дало поштовх все ж таки повернутися до творчості і вже почати спільну роботу із колективом?
Ну, як я не раз вже говорив, музику ми робимо не тому, що її там треба робити або для когось там чогось, а ми її робимо, тому що ми не можемо не робити. І це, в принципі, вже протягом тридцяти років відбувається. Саме стільки в цьому році виповнилося нашому гурту. Вот. І так само, от навіть з початком гарячої фази війни, ми просто час від часу заїжджали в студію і записували по одній пісні, так звані сингли. От. І коли вже ми зрозуміли, що їхня критична маса вже перевалює, ми вирішили дійсно під-, зібрати то все в один якийсь, в одне кружельце і випустити альбом у вигляді, як ми його назвали, це альбом військової лірики. Ми це пояснюємо тим, що ті пісні робилися вже під час бойових дій, і до початку повномасштабної, вже з початку повномасштабної, тим чи іншим боком та вся лірика, вона пронизана, скажімо, тими подіями, які відбуваються. Тому от, от таким чином підібралося чотирнадцять пісень, які якраз і от закарбувалися на цьому дисочку. Значить, і от таким чином ми випустили черговий, вже восьмий <laughs> альбом нашого гурту.
Сергію, коли востаннє ви презентували альбом? Це ж було навіть і задовго до повномасштабного вторгнення.
Це було, не збрехати, в п'ятнадцятому році. Це вже, ну, вже, вже почалася, скажімо, скажімо так, війна в чотирнадцятому. А вже, ну, п'ятнадцять, на, на той момент якраз в нас так само було вже накопичено там пісень, кучка, і ми випустили той альбом «Два кроки до весни». Як і цього разу, так і тоді ми вважали, що з виходом альбому щось має змінитися на, на краще. І віримо до сих пір в це. Да.
Що настане такий переломний момент.
Так, да. Тому от попередній альбом називався «Два кроки до весни», тобто от, от ще чуть-чуть і, і щось станеться тепле, світле. Е, в цей раз ні, в цей раз альб-, назва альбому така більш е, впевнена, прагматична, називається альбом «Ми не втомились, сили ми маємо». Е, вважаю, що, що ця назва говорить о, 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 о багатьох моментах нашого життя і про те, що Треба продовжувати боротися, продовжувати допомагати нашим захисникам, ну, чим ми і займаємося.
А, до речі, назва альбому – це текст, який був написаний ще в дві тисячі сімнадцятому році, чи я помиляюсь? Здається, що у вас був такий, спільна була композиція з пані Панасюк, тільки переформатована чи ні? Чи я помиляюсь?
Назва переформатована, тому що пісня називається «Я не втомився». Це дуетна пісня, яка сімнадцятого року була записана і випущена тоді же у вигляді синглу, але від імені Христини Панасюк. А вже ми свого, зі свого боку заїхали в студію і записали так, як ми бачимо цю пісню, тобто суто Мотор'Ролла. Запросили знову ж таки Христину, і це єдина пісня в альбомі, яка дуетна. От. І ми поміняли там дещо, і, і тональність змінили, і пісня зазвучала по-інакшому, так, так, як нам більше подобається. Тому от, от таким чином. Ну і знову ж таки, підвести яких, якийсь висновок цих пісень по, по, по ліриці, ми вирішили, що от ця назва буде максимально підходяча для, для цього всього.
Сергію, яка а, музика зараз гурту «Мотор'Ролли»? Що ви передусім хочете донести до глядача, до слухача, до аудиторії?
Ну, перш за все, це, це не стільки музика, скільки текстовий посил. Перш за все, це впевненість в собі, перш за все, це ні, ні в якому разі не опускати руки, не бути байдужим до, до різноманітних зборів і, і донатів. Тобто, от, е, спокій, зберігаємо спокій і допомагаємо нашим захисникам.
Я знаю, що у вас вже було е, кілька концертів в різних куточках України. От ми говорили на початку програми за Херсонщину, за Харківщину. І от такі концертні зали облаштовувалися фактично в підвальних приміщеннях, бо розуміємо, що по-іншому бути та і не може. Але е, крім е, звичного такого музичного начиння, обладнання, ну там, що саме цікаво, тому що бачила уривки відео, це було освітлення. Тобто це, ну, так було ближче до глядача створити таку, ну, фактично концертну, таку, ну, не знаю, скажу, можливо, релаксуючу все ж таки атмосферу. Е, Скільки людей працює? Е, Яка команда?
Перш за все, да, це було е, створено саме для того, щоб у людей е, повернулося відчуття того, що відбуваються рок-концерти, відбуваються подібні події. І дійсно, да, ми винайняли обладнання концертне, ми винайняли транспорт, і, значить, ми виїхали концертною бригадою, яка нараховує виключно музикантів. Тобто ми самі на горбу тягали ті колонки. Тобто це не одразу я хочу звернутися до наших глядачів, тому що все ж таки наша розмова, вона так романтизована, знову ж таки, да, стосовно того, що відбувається. Але, ну, наприклад, я зараз лікую руку, тому що отримав травму, таскали колонки, я щось там відірвав собі там. Не без цього, але знову ж таки ми повертаємося до того, в яких умовах ми працюємо. І от, власне, ну я, я би не сказав, що це жертва, це мінімум, що ми можемо дати нашим хлопцям, захисникам, нашим дівчатам, які там так само працюють. Але, але от нам хотілося мінімальними якимись витратами забезпечити от, власне, от, те відчуття, відчуття свята, відчуття того, що життя вирує, відчуття того, що не стає нічого на паузу, ми йдемо вперед. І знову ж таки, я хотів би подякувати е, тим людям, без яких цього би не сталося, тому що дійсно на сьогоднішній день непросто, непросто започаткувати такий проєкт і його довести до, до, до фіналу. Тому я хочу подякувати, користуючись можливістю, хочу подякувати творчому об'єднанню «Нівроку». Це наші друзі з Тернопільського рок-клубу, які, в принципі, і дали нам оцей поштовх. Ну і знову ж таки, ми звернулися до Українського культурного фонду, який повністю, скажімо, передивився концепцію того, що ми робимо, і вони підтримали нас максимально. І то все називається повернення е, рок-гурту до повноцінної концертної діяльності. І, власне, виходячи з цієї концепції, у нас вийшло, ну, фактично вийшло. Тобто на сьогоднішній день більшу левову частину цього проєкту ми вже реалізували. От. І з заявлених вісьми концертів ми провели сім. І лишився саме такий лакомий кусочок – це концерт в місті Хмельницький, який відбудеться в цей четвер в театрі «Ляльок», в обласному академічному театрі «Ляльок», дев'ятнадцята нуль нуль. І там ми презентуємо ці всі нові пісні. І вхід вільний, знову ж таки, але ви розумієте, розумієте, що зала там невелика, тому якось треба буде раніше прийти, як мінімум. Ну і буде можливість отримати отакий дисочок, на якому чотирнадцять пісень. Але, знову ж таки, ми не будемо просто так роздавати, тому що це занадто вже якось так просто. Тому е, всі, хто е, залишить донат на користь наших військових, отримують новий диск гурту «Мотор'Ролла».
Сім областей України. Де ви встигли ще побувати і чи тільки це мова йде про військових, чи також і про цивільного слухача?
Ну, скажімо так, так як ми домовилися з самого початку, це мала бути половина туру, це по великих містах України. Ми обрали Полтавську область, Київ, звісно, столиця, Львів, Хмельницький. І ми заявили про те, що окрім цих чотирьох великих концертів, ми зіграємо для наших захисників безпосередньо в прифронтовій зоні. Тобто це має бути, ну, по-перше, область частково окупована, це по-перше. А, ну, тобто спочатку там була ідея, може, проїхатись по шпиталях. Не без цього ми проїдемося по шпиталях, але ні, нам хотілося заїхати от безпосередньо до тих хлопців, які ходять на бойові, яким потрібна оця так звана реабілітація, умовно кажучи, тобто, щоб вони мали можливість від, від, відпочити від того всього, від того навантаження. І таким чином ми заїхали спочатку під Покровськ до наших друзів, третя танкова залізна бригада, класні хлопці.
Прекрасно. І так попали ми якраз, в них було свято, і ми в підвальному приміщенні, це дивізія, танкова дивізія. І ми, значить, е, тобто вони самі не очікували. Тобто вони сидять, їх командир зібрав, вони сидять, очікують на цю торжественну частину, забігають хлопці з колонками, тут на ходу все підключають. Тобто це, це, оце от треба було, було знімати. Ми щось про це не подумали. Як відбувається, тобто музиканти гурту «Мотор'Ролла», майже зірки, залітають з колонками, підключають, озвучують, і тут же починається концерт. І, і, і справжній концерт, стовідсотковий концерт. І от таким чином ми туди заїхали, потім на прохання наших друзів, знову ж таки, ми поїхали в Чернігівську область. Ну, там природа шикарна. Така імпровізована сцена, збита з досок, там, з палок, таке. Ми туди залітаємо, хлопці в шоці. Дехто такий, о, давайте поможемо. Коротше, ми з тими бійцями таскаємо то все, встановлюємо, підключаємо, граємо концерт, вечеряємо, лягаємо спати і в четвертій ранку встаємо в бус і погнали, тому що у нас наступна локація. Ну, тобто, е, ну, звичайно, нелегко, але в порівнянні з тим, що там роблять наші герої, то це, звісно, це, це, це той мінімум, який ми можемо дати.
Ну, ну ви чули і звуки вибухів, коли ви перебували, тому що є навіть і дописи про це.
Ну, чули, да, але я б якось на тому не акцентував би увагу. Я би сказав краще про те, що от ми їхали з Харківської області, проїхали Сумську і е, заїхали в Чернігівську, до Батурина ми їхали. Це ми їхали десь по, по дорозі, яка від кордону з нашим ворогом буквально там сорок-п'ятдесят кілометрів. І весь цей шлях ми спостерігали, як наші будівельники роблять укріплення, як вони врізаються в землю. От, от цей момент, при тому, що я більше ніде, ні в соцмережах, ніде не бачив такого. Оцей момент дав мені якусь певну таку впевненість і надію, що все ж таки у нас займаються захистом і буде, буде позитивний момент.
А який наш слухач? Військові, які вони? Що ви бачили в їхніх очах?
Е, наприклад, в Миколаєві двоє хлопців, вони, я так розумів, що тільки з караула прибігли, ще зброю не здали. Вони сиділи в кріслах з автоматами і танцювали сидячи. <laughs> Це треба було бачити. Це, е, ви знаєте, це складно описати, те, що відбувається саме після концертів, як проходить це спілкування. Тобто ми, ми дарували ці диски, ми підписували, там, давали автографи там, хлопцям. Вони як діти малі, тобто стоїть дядько такий здоровенний, бородатий з автоматом, і в нього руки трусяться. Тобто, е, дійсно, ми, от, от ми зі своєю функцією ми справилися. Тобто ми їм доставили от, от той, mm-hmm. ту, ту магію концертну, про яку вони, в принципі, і навіть не, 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 не мріяли там, знаходячись, ну, в, в зоні бойових дій. Це, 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 це дороге, це дороге, це, от як, як кажуть, той, той концертний наркотик. Тобто, дійсно, це, це була емоція справжня, відверта, це дуже вартує.
Задля цього подолали понад чотири тисячі кілометрів. Я розумію, можливо, важко порахувати, можливо, навіть і не рахували кілометри, але така солідна має бути.
Ну, трошки да, тому що, при тому, що це від, від, відчувається спиною і якоюсь там задньою частиною, тому що, тому що, ну, звичайно, умови некомфортні, тому що тут, тут їдеш, тут барабан, ззаді колонка, тобто це все таке нагружено і тим не менше задоволені і щасливі, тому що ми виконали те, що ми задумали, і ми зробили правильну справу.
Насправді, під час концертів ви дійсно презентуєте не лише творчість, але і ви виконуєте дуже важливу місію, ви привозите для наших захисників необхідне оснащення, обладнання. Як ви ці запити отримуєте? Чи це вже дійсно ті частини, з якими ви співпрацюєте, можливо, дійсно захисники е, знайомі, тому що в кожного з нас дійсно є люди, які воюють і боронять країну. Е, Як це зараз от у вас? І на що є запити, до речі?
Ну, безпосередньо ми співпрацюємо з благодійною організацією «Бонум» вже давно, і ми вже не перший раз виїжджали на фронт, просто зараз так воно в, в рамках цього туру воно яскраво виглядає. А до того безпосередньо запитами займається фонд, він зв'язується безпосередньо з керівниками підрозділів, і там йде точна конкретика. Тобто треба то-то, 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 хлопці з фонду закуповують то все. Частина, наприклад, донатів, які ми вже зібрали, вона вже частково витрачена на ці запити, тому що, наприклад, як ми їхали на напрямок Херсонський, ми вже конкретно везли. Ми в Миколаїв хлопцям везли дрон, дуже класний, якийсь там новий, супер-супер. Вот. В Херсоні ми передали хлопцям дуже такий дорогий пульт керування дронами, який, ну, перепрошивається і працює з багатьма моделями. Відповідно до тих всіх приладів ще додаткові девайси, акумулятори, під, підсилювачі для антен і антени. Ну, коротше, те, що безпосередньо на сьогоднішній день дуже потрібно нашим захисникам. І от, ну, власне, завдяки хлопцям з Бонума ми знаємо, що конкретно треба. Треба розуміти, волонтерська діяльність, вона не, скажімо так, вона не обмежується нічим. Тобто тобі може позвонити незнайома людина серед ночі, і, і, і ти не можеш відмовити, тому що ти цим займаєшся. І в мене є такий запит від е, хлопця, якого я відверто, я його не знаю. За нього позвонили з Німеччини друзі і сказали, що от там-то, там-то, третя штурмова, є хлопець, і от зараз е, я хочу подарувати йому дрон. Тобто от зараз ми дозбираємо донати і будемо замовляти і відправляти. Тобто різноманітні запити і намагаємося їх виконувати.
Ми не просто про це говоримо, тому що дійсно кожен е, бажаючий, хто завітає до вас, до вас на концерт, зможе якраз диск придбати, і ці кошти підуть якраз на допомогу для наших захисників.
Це точно, да. Саме, саме, саме так.
А запитів багато.
Запитів багато, вони не закінчуються і, ну, якось в тонусі ми так працюємо, що щось покриваємо, отримуємо нові, і воно, ну, не припиняється. Тобто це така постійна робота.
Сергій, а чому вирішили фактично Хмельницький зробити на мапі, ну, таким в якості концертного туру завершальним містом, а не відкривати, до прикладу, рідним?
Ну, знаєте, сапожник без сапог, як то кажуть. І ми, ми дійсно, да, ми щось про, про рідне місто не дбаємо, забуваємо про нього. І от, власне, ну, ну і плюс ще це пов'язано з великою навантаженістю безпосередньо того е, е, приміщення. А річ у тім, що тур все ж таки він такий більш благодійний, він не комерційний, тому ми, ну, на сьогоднішній день ми не можемо, умовно кажучи, звернутися до, на якийсь великий концертний майданчик, тому що обслуговування коштує грошей і, і, і решта. Тому ми так виходимо з мінімальних витрат, тому що, ну, зрозуміло, що заробітків немає. І от, от таким чином ми вийшли на, на цей зал, який, ну, на мій погляд, дуже класно виглядає, звучить. І от таким чином цей концерт відбудеться, нагадаю, да, в цей четвер, двадцять четвертого жовтня, в, в залі обласного академічного театру «Ляльок».
І зрештою, що чекає на глядача, і, можливо, все ж таки ще міста будуть в переліку, крім Хмельницького, в перспективі?
В перспективі я вже бачу, що після закінчення цього туру, а це кінець місяця, ми вже закінчуємо його, ми зробимо додаткові концерти в, в великих містах, в тих містах, де зали були. Ну, наприклад, у Львові треба необхідно зробити, тому що не всі потрапили на наш, на наш виступ, хоча зала була, ну, чимала. Вот. І я так думаю, що в Хмельницькому так само спробуємо ще перед Новим роком зробити великий концерт. Тому що сама програма цікава в якому плані? Тобто є нові пісні, які ні, взагалі ніде ще не, не звучали. І ми так скомпонували програму, що спочатку ми представляємо сам альбом, а друга частина нашого виступу – це ті пісні, які знають і хмельничани, і гості міста, і підспівують, і от таким чином. Тобто ми завершуємо наш концерт піснями, які, які знані.
Сергію, дуже дякую вам. Насправді, не просто було з вами зв'язатися, тому що активний був такий ваш графік, і волонтерський, і творчий. Тому будемо чекати на концерти неодмінно і чекаємо на донати від хмельничан, від гостей нашого міста. Дуже дякую.
Дуже вам дякую, да, за запрошення. І хочу ще раз нагадати, приходьте на наш концерт і допомагайте нашим захисникам.
Дякую дуже вам.
Дякую.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і наближайте перемогу.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки.
Залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти не мути, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти не мути, дозволиш мені.